Мануела Гретковська «Пристрасний коханець». Частина третя. Ввечері промивати <clears throat> обличчя теплою водою із спеціальним милом. Досі я вмивалась лише тоніком і молочком, як радить мій журнал. Я запакувала старі креми, маски, молочко для сухої та ніжної шкіри. Цього було з кілограм. Віддам Ельці. Вона повинна доглядати за собою і під час вагітності. Елька втішилась подарункові, хоча зараз її найбільше цікавить крем на розтяжки. Вона вранці і ввечері втирає в черево мазь. Елька не хоче знати, якою буде стать дитини. Хто б не вродився, вона його любитиме. І лабрадора також? Запитала якось Очі. Що лабрадора? Ну, якщо у тебе замість дитини народиться лабрадор, бо ти не зробила пренатальних досліджень. Вона майже образилась. Вагітні жінки більшають вагою, меншають розумом. Усі журнали радять у цей період проходити щомісячне обстеження. У салоні Діора не хотіли повідомляти, з чого зроблена масочка для жирної шкіри. Таємниця <clears throat> рецептури, сказала вифренчена крамарка. Але ж я можу мати гостру чутливість до якогось компонента, купити собі за 200 злотих алергію? Я завжди уважно читаю складники. У мене були добрі оцінки з хімії, я без проблем розумію. Гліцеринат соди, окисли пропіли, найгірші усілякі НК5, К8, псевдонім агентів роди, назва таємної зброї, яка долає старість. Легко їм жартувати, вони ніколи не мали місячних, не корчились в муках, не втрачали притомності від болі. Вони підсміюються, складаючи гасла про прокладки, припинають до таблиці оголошень ідіотські тексти. Швидше сохнуться в струпи, ніж промокнуть в них дупи. Спершу вони мені імпонували, але порівняно з режисером, не буду називати його прізвище, він публічна особа, ці типи молокососи. Він помітив у мене поетичний талант. <clears throat> Любить слухати, <clears throat> коли я щось розповідаю. У тебе такі несподівані порівняння, ти мусиш розвиватися, вчитися. Він багато пережив і зазнав. У цьому світі йому 32 роки. У світі, в якому він насправді живе, у світі мистецтва, він значно старший. <clears throat> Бачить інакше, цікавіше. Скажімо, історія з Елею. Я була в паніці. Він натомість захопився її уявою. Режисер сидів у мене, коли вона зателефонувала. Ельчин чоловік працює разом із ним у рекламі, він освітлювач. Її хотіли забрати до лікарні. У неї передпологовий психоз. «Знаєш, чому я не робила пренатальних досліджень?» – хлипала вона. «Бо вони мені не потрібні, не потрібні. Елюню, заспокойся, у мене зараз твій кузен. Хочеш, щоб ми приїхали?» І я перестала мазатись кремом від розтяжок, плакала вона. Він протер мені шкіру, і я бачила на животі зелені очі. Колір очей важливіший за стать. Мене гризуть докори сумління. Чи то не через мої жарти Еля маячить? Мені її шкода, вона завжди була вразлива. Невдовзі народить дитину і все минеться. Еля розповідала, що коли я приходжу навідатись, їй весело, як колись, коли ми разом ходили до школи. Дитинка рухається і радісно копається. Усі заведені та сваряться. Шефиня по черзі викликає до кабінету начальників відділу і лякає їх термінами. Від нервів вона схудла більше, аніж у кондиційному таборі в Каліфорнії. Після повернення вона була така ж товста. Поясок замість підкреслювати талію впивався в неї, наче ущільнювач, аби бюст не перелився у складки черева. І я тут довго не затримаюсь, у мене блискуча кваліфікація. Знайома звільняє місце у моєму улюбленому журналі. Вона склала іспити до школи стюардес і порекомендувала мене. Платня не набагато більше, але без смиканини і претензій. Я побувала у неї в редакції, уже в ліфті пахне парфумами. Персоналу віддають на пробу косметику, і стилісти радять, у що вдягатись. Єдиний мінус – працюючи там, я не зможу подати на конкурс мій щоденник. Перша нагорода – тиждень у Парижі, покупки, перукар за кошт фірми. А може, я зіграю в кіно? Знову сама увечері вдома. Ніхто не телефонує, то й добре. Відмочую зболілі ступні ніг. Перший день у нових замшевих туфлях на шпильках. Графік з копірайтером стояли біля приймальні і знічев'я жартували, навіщо жінці розум, аби відрізнити модні туфлі від наймодніших. Хотіла б я побачити косметику з написом «Не тестована на тваринах, тестована на чоловіках». <clears throat> Еля народила хлопчика, гарненький, і я боялась зазирнути йому в очі. На щастя, були шкові. Еля весела, ніякого психозу, нормальна Елька. У лікарні я зустріла режисера. Він святкував з її чоловіком, був п'яний як чіп, говорив про себе вуйко. Режисер відпровадив мене в коридор під вікно і посадив на лаву. Він підніс моє обличчя за підборіддя, коли б ми стояли, я дивилася б на цього кортуна зверху вниз. Ти чарівна, чарівна, але занадто молода, хухав він мені горілкою просто в обличчя. Твоє личко поза Гладінню часу. Поки що видно тільки його обриси. Колись на ньому вималюється характер, а поки що в тебе обличчя гладке, наче яйце. Не кіношно. Я мала рацію, у нього бракує клепки. Елька не просто так ошаліла, ці речі родинні. Не кіношно, а як же? Пізніше я довідалась від Ельки про його нову дівчину, рок-співачка з носом до підборіддя і очима наркоманки, вколота чарівниця з добре підмальованим обличчям, втілена карикатура. Я дістала підвищення. Фірма виграла тендер на йогурт. Стає тепліше, зміню зачіску і ризикну депілювати ноги воском. Боляче, але 3 місяці не відростає волосся. Останнім часом не сплю ні з ким, ношу товсті рейтузи, тож волосся собі відросло. Весна, ноги на волю. В останньому номері радять подбати про себе вже на початку березня. Зроблю, як сказано в журналі. Через брак сонячного світла на правій щоці вискочив чиряк. Перед місячними я бридкішаю. Тактика природи. Я про це читала. Колись давно люди жили в печерах, і всі спали з усіма. Жінки здатні до сексу цілий місяць, але в природі йдеться про запліднення, а не про насолоду. Тому під час овуляції гормони творять дива. Жінка виділяє привабливий запах, очі блищать, волосся лискуче. Коли жінка вже не плідна, перед місячними відьма природа відбирає дарунки і відлякує залицяльників, перетворюючи жінку на обважніле, прищувате, сердите бабусько.